Відкриваєш один кран, нормальний напор, відкрив другий, все. І там, і там напора нема. Як зробити так, щоб цю проблему вирішити раз і назавжди? Зробити нормальний узіл ввода води. Дивіться, у нас є в системі глибинний насос, який нам качає воду от по цій трубі в нашу систему водопостачання. Стоїть звичайний розширительний бак, реле тиску, і він наповнює от у таку ємність. В ємності у нас стоїть поплавок. Отам от, коли ємність наповнена, у нас відключається насос. Далі. Ми насосом підвищення тиску, отаким от віла, подаємо воду на тонку очистку, на систему пом'якшення, і потім вода йде в вашу систему водопостачання. От такий насос, він частотний, споживає зовсім мало, дозволить відкрити хоч 10 кранів і вирівняти повністю напор на кожен із них. Тому беріть, робіть гарні узли ввода, ставте отакі от насосики. Він дозволяє глибинному насосу прослужити багато років, бо він не напрягається, просто самотеком от набирає цю ємність води. А з цієї ємності ми от уже от таким от насосом підвищення тиску роздаємо воду в систему. Це дозволяє мати гарний напор і митися в душі, чи в ванні, чи мити посуду завжди з гарним напором. Користуйтесь, кому цікаві гарні інженерні мережі, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду.